Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує: Ава, Отче. Тому ти вже не раб, але син. А як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Прочитавши цей текст, що Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, тобто Духа Святого, який сходить на нас від Отця і Сина, і ні в якому разі не являється третьою лічністю Божества. В Дії апостолів, 16 розділ, 6 вірш, написано, що Дух Святий їм не звелів, тобто апостолам, провіщати Слово. У 7 вірші їм не дозволив Дух Ісусів. Тут ясно показано, що Дух Святий – це є Дух Ісусів. Не поклоняйтеся ідолам. Ісус сказав: «Пізнайте істину, і вона вас зробить вільними». Амінь.